Вітаю, друзі! 23 березня сьогодні ближче до опівночі. Мабуть, коли ви будете дивитися, це вже буде точно 24. Але менше з тим це ніяк не змінює того, що щойно сталося в Криму. З вами Валерій Клочок, я вам зараз це детально все розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, тому що приємної інформації має знати більше українців. І так, сьогодні ввечері, близько 22:00 за київським часом, розпочалася масована ракетна атака по тимчасово окупованому Криму. Те, що відомо на дану хвилину. Вибухи були в районі аеродрому Бельбек, Севастополь, також їх чули в Балаклаві, мис Фіолент, Інкерман, Казача бухта, Бельбек, Севастополь, Сімферополь, тобто купа населених пунктів піддалися дуже потужній ракетній атаці, які здійснювали наші військово-повітряні сили. Нібито це були ракети Storm Shadow, а можливо якісь і ні, бо дуже вони якось схожі мені ще і на ракети Таурус. Принаймні поки що інформації нема, тому що Шольц заперечував те, що вони будуть в Україні, але реакція місцевої окупаційної влади була показовою. Зокрема, пишуть, що у Севастополі пролунало близько 10 вибухів, але, як на мене, там їх було значно більше. Телеграм-канал «Кримський вітер», який останнім часом став дуже популярним і посилається на інформацію своїх підписників, то повідомив про прильоти і пожежу в Козачій бухті у місці розташування 810-ї бригади морської піхоти. Я думаю, що навряд чи нас витрачали ці такі цінні ракети просто так, аби когось полякати. Тому я думаю, що ближче до ранку ми будемо знати точнішу інформацію. Відтак підписка, і ви будете знати точно про всі деталі. Також із посиланням на підписників повідомлялося, що у Севастополі по кораблях приліт, нібито палало два кораблі. Це відбулося на мисі Фіолент. Там було задимлення. В Інкермані також стовп диму. Фіксували падіння уламків ракет у самому місті. І, окрім того, писали, що було уражено офісне приміщення в центрі Севастополя, уламки ракет падали на житлові будинки, місцевих мешканців не допускали у підвали, тому що, як сказали ті, хто їх охороняє, то укриття відкривають виключно під час тренувальної повітряної тривоги. Ну, а нині вона була не зовсім тренувальна. Також окупаційна влада повідомила, що все ж таки ракети потрапили в офісну будівлю, і мені так видається, що ця офісна будівля не просто так якась, де проводять якісь наради або працюють представники бізнесу. Ну і окрім того, було перекрито проспект Нахімова, туди їхали швидкі, і лише за 1,5 години так званий губернатор Севастополя Развожаєв повідомив, що Було відмінено повітряну тривогу. Ну і падали уламки, як я вам сказав, на житлові будинки. Ймовірніше за все, що ця атака готувалася доволі ретельно і вона не була випадковою. Буквально в останні дні стало відомо, що через місячний перерив, через місячну фактично перерву, у Чорному морі з'явилися врешті-решт два російські кораблі. Вони завдавати почали ударів по Україні, і от сьогодні ввечері також відбувалася поряд із обстрілом, паралельно з обстрілом Криму і атака по Україні. Летіли і балістичні ракети, летіли і шахеди, був прильот у Миколаївській області. Ну, я думаю, що, мабуть, ці кораблі вже відстрілялися. І далі знову їх не буде в Чорноморському регіоні. Інформації, звісно, не так багато на дану хвилину, але вона дуже показова, тому що такого обстрілу загалом Криму ще не було. Як пишуть, ще раз наголошую, місцеві телеграм-канали, то нібито було 30 збитих ракет. Ну, звісно, росіянам властиво прибільшувати їх кількість, але те, що направду палало пів Криму, то це дійсно так. Тому, друзі, ще раз, підписка, обов'язково на дзвіночок. Коли я вранці вам завтра буду розповідати вже більш детально про те, що там відбулося, ви точно не пропустите про це відео, яке дійсно важливе, аби розуміти, що ми все ж таки вже повертаємо Крим. На завершення додам, що міст був знову перекритий. Можливо, завтра, <laughs> післязавтра будуть і прильоти по мосту. Ну, принаймні, ми всі дуже цього хочемо. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.